Привіт! Сьогодні ви почуєте одразу кілька моторошних історій з Reddit. Обіцяю, буде цікаво. Тож не буду затягувати, почнемо. Какова
Історія перший.
Я прикинулася зниклою дівчиною, щоб обікрасти її родину. Все почалося випадково. Я натрапила на історію про дівчину, яка зникла кілька місяців тому. Її обличчя було всюди: на плакатах, у новинах, у соцмережах. Вона здавалася ідеальною, її любили всі. І тоді я подумала, чому б мені не використати це? Я почала вивчати її життя, переглядала профілі, слухала музику, запам'ятовувала, як вона говорить. Я стала нею. Принаймні, ззовні. Потім я подзвонила її родині. Мій голос тремтів. Я повернулася. Вони не вірили, але я знала факти, які знала лише вона. І тоді вони заплакали. Мене прийняли з обіймами, готували мені їжу, показували старі фотографії. Вони справді повірили, що я їхня дочка. Протягом тижнів я збирала інформацію, де у них гроші, що у сейфі, де камери. Вони довірили мені своє серце, а я чекала свого моменту. Одного вечора я відкрила сейф, взяла все, що змогла, і пішла, без слів, без вибачення, без жалю. Для них я була дивом, для себе – добре замаскованим монстром. Історія друга. Листи від незнайомця. Я був дитиною, коли отримав перший лист. Простий конверт, без зворотньої адреси. Але на ньому було моє ім'я. Лист був дружній. Невідомий писав про своє місто, походу, цікаві речі. Я відчув, ніби знайшов нового друга. Я писав у відповідь. Хоча відповіді не приходили, я продовжував. Це стало частиною мого життя. З часом листи стали дивними. Невідомий почав описувати події, які ставалися поруч зі мною, речі, які я нікому не розповідав. Одного дня я прочитав: «Я бачу тебе за вікном». Я озирнувся. Нікого. Але з того моменту я відчував, що хтось поруч. Потім листи зникли, залишилися лише відбитки ніг під вікном і подряпини на шибках. Я боявся засинати. Я боявся тиші. Бо знав, він не зник, він став ближчим. Це був не друг, це був мисливець. І я був його здобиччю. Історія третя. Кендл Коув, шоу, якого не існувало.
У дитинстві я обожнював одне дивне шоу. Воно називалося Candle Cove. Його крутили по телевізору пізно ввечері. Це було кукольне шоу, та ляльки мали дивні обличчя, а голоси тихі, шепочучі, ніби хтось дихає тобі у вухо. Я запитав у батьків, чи пам'ятають це шоу. Вони відповіли: «Ти сидів перед екраном, але там був лише шум». Через роки я знайшов форум, де інші згадували Candle Cove. Всі описували одне й те саме: ті ж ляльки, ті ж дивні сцени, але жодного запису цього шоу не існує. Ніхто не може довести, що воно було. Можливо, це був масовий глюк або щось гірше. Іноді вночі я все ще чую той сміх, ту мелодію заставки, наче дитинство повертається, але з чимось темним за спиною. Я влаштувався в будинок для людей з амнезією, але вони всі мене пам'ятають. Я отримав роботу в нічну зміну в будинку для людей з важкими психічними розладами, зокрема амнезією. Звичайна охоронна робота – слідкувати за моніторами, робити обхід раз на годину, відмічати звіти. Мене влаштовувала тиша, я шукав спокою після важкого розлучення. Але вже в першу ніч зрозумів, тут щось не так. Коли я зайшов у палату 14, стара жінка підняла очі і прошепотіла: «Ти повернувся, Сашо». Моє ім'я. Ніхто з пацієнтів не міг знати мого імені, я ж був новий. Я засміявся нервово, подумав, що випадковість. Але коли повернувся до посту, інший пацієнт, молодий чоловік, який не говорить вже кілька років, подивився просто мені в очі і прошепотів: «Не тікай цього разу». Я відчув холод у спині. Наступної ночі ситуація повторилася. Жінка, що мала втрату пам'яті після аварії, взяла мене за руку. «Ми чекали тебе». І кожного разу ці фрази, ці погляди, ніби вони мене знають, наче я вже був тут раніше. Я звернувся до головної медсестри, щоб запитати, чи працював тут хтось із таким ім'ям. Вона відповіла, що ні. Я подивився на свої фото у телефоні, на водійське посвідчення. Все збігалося. Але я відчував, що щось забув, щось важливе. На четверту ніч я залишився у темряві, вимкнувши світло, дивився в монітор. Камери не показували нічого дивного. Аж раптом я побачив, як пацієнти вийшли зі своїх кімнат одночасно. Всі йшли до холу, всі стали у коло. Я спустився вниз, серце билося в шиї. Вони дивилися на мене, мовчки, а потім почали повторювати разом: «Ти знову з нами, нарешті згадав».
Я закрив очі, і раптом спогад, спалах. Я стою у цьому ж будинку, але не охоронець. Я пацієнт. Я той, хто колись намагався втекти, хто бачив щось, що не мав бачити. Вони не забули мене, бо я один із них. Зараз я пишу це з кімнати спостереження, але щоночі, коли камери блимають, я бачу, як вони дивляться в об'єктиви. Чекають. І я більше не впевнений, ким я був до того, як сюди прийшов.
Шепіт з шафи.
У мене ніколи не було уявного друга. Навіть у дитинстві. Я завжди вважав, що ті, хто говорить про голоси або тіні, просто шукають уваги. Але це було до того, як я переїхав у нову квартиру. Однокімнатна квартира в старому будинку. Дешево. Занадто дешево. Але я не мав вибору. Перша ніч пройшла нормально. Друга – трохи дивно. На третю я прокинувся від тихого шепоту. Я подумав, що телевізор залишився увімкненим, але екран був чорний. Шепіт ішов з шафи. Слова були нерозбірливі, майже як шурхіт сухого листя. Я встав, відчинив дверцята – нічого. Порожньо. Я засміявся. «Нерозумна уява», – сказав я сам собі. Але кожної ночі цей шепіт повертався. Все голосніший, все ближчий. Одного вечора я залишив диктофон біля шафи. Наступного ранку, коли я прослуховував запис, я ледь не випустив пристрій із рук. У темряві ночі голос чітко прошепотів: «Я знаю, як ти помреш». Я не спав наступні дві ночі. Я спробував ночувати в друзів, але щоночі, де б я не був, я чув цей шепіт. У ванній, під ліжком, у дзеркалі, скрізь. Я вирішив повернутися в квартиру і поставити камеру, увімкнув запис на ніч. Зранку переглянув, і серце майже зупинилось. О 3:14 ночі дверцята шафи самі відкрились. Звідти вийшло щось темне, високе, вигнуте, і повільно підійшло до ліжка. Воно схилилось наді мною і прошепотіло: «Ти дихаєш у моєму світі». Камера згасла. Я перевірив ліжко – нічого. Але на шиї лишився слід, довгий, як від пальця. І холод, який не проходив до світанку. Я зібрав речі й поїхав. Зараз я ночую в готелі. Але вчора я почув шепіт з-за ванної штори. Сьогодні з телевізора, хоч він був вимкнений. Зараз із шафи в номері. Я не знаю, хто або що це, але воно мене знайшло, і воно чекає, коли я засну.
Замість мого сина. Я втратила свого сина рік тому. Даніелю було лише 6. Ми гуляли в парку, і я відволіклася на телефон буквально на хвилину. Одна мить, і його більше не було. Поліція прочесала все: собаки, волонтери, камери – нічого. Він просто зник. Я не виходила з дому майже півроку. Я б вмерла, якби не одна річ. Кожної ночі, рівно о 2:33, я чула, як хтось ходить у його кімнаті. Кроки маленькі, ледь чутні, наче дитина. Я боялась, але ще більше. Я хотіла, щоб це був він, хотіла вірити. Однієї ночі я не витримала. Встала, відчинила двері до його кімнати. І на ліжку сидів хлопчик. Спиною до мене. У темряві він виглядав точно як мій Даніель. Та ж піжама, та ж зачіска. Я застигла. «Дані», – прошепотіла я. Хлопчик обернувся, і це не був мій син. Очі занадто великі, усмішка занадто широка, його шкіра була надто бліда, ніби її натягнули на кістки, як марлю. Але найгірше – він усміхався. Він усміхався так, як мій Даніель ніколи не вмів. «Ти пустила мене замість нього», – прошепотів він. «І я залишусь. Я залишусь», Лі закричала. Світло згасло, двері зачинились самі собою. Я билась і кричала, поки не знепритомніла. На ранок кімната була порожня, лише один малюнок крейдою на стіні. Я, хлопчик і хрест. Над хрестом було написано: «Він вже не повернеться. Я тут назавжди». Відтоді я щовечора чую голос у дитячій кімнаті. Він кличе мене мамою. Він хоче, щоб я його обійняла. Але я знаю, це не мій син. Це щось інше. Щось, що носить його обличчя. І кожної ночі двері відчиняються трохи ширше. Дякую, що подивились це відео. Нові історії виходять кожні 2 дні, тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити. Всім дякую за підтримку, вам хорошого настрою і бережіть себе.